Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні будемо готувати ось такий швидкий в приготуванні та дуже-дуже смачний салатик. І для мого салатику мені потрібні будуть ось такі інгредієнти. Перш за все, це потрібна буде ковбаса, сирокопчена, напівкопчена, ну це в принципі яку знайдете, головне, щоб в ній не було високого вмісту сала. У мене це сьогодні сервілат. Також потрібен буде будь-який твердий сир, помідорка у мене така достатньо середня, якщо поменше, можна взяти дві. Консервована квасоля, у мене біла, може бути і червона, майонез, звичайно, що я використовую лише домашній майонез. І ще, в принципі, це не обов'язково, але із цим продуктом все-таки салатик виходить набагато смачніший, це часник. І я на свій смак взяла ось таких два середніх зубчика, повторюючи ще, ще раз, що це зовсім не обов'язковий крок. Як зазвичай, аби не займати зайвого часу, я вже підготувала продукти. Ковбасу я порізала ось такою тоненькою соломкою, сир натерла на крупній терці, помідор порізала кубиком. І ще такий невеличкий момент стосовно помідору, я завжди видаляю серцевину із насінням, аби помідор не давав зайвої вологи у салаті. І з квасолі я злила рідину, і часник ось уже пропустила через прес. І тепер додаю його до майонезу. Добре перемішаю. Збираю салат, у салатник викладаю ковбасу, твердий сир, помідор, квасолю. Салат я трішечки підсолю. Можна додати, звичайно, ще чорного перцю, але я перцю в салатах не люблю. Додаю майонез і все добре перемішую. Такий салатик у результаті у мене вийшов. Готується він дуже швидко із незатійливих продуктів. Дуже зручно, що не потрібно заздалегідь нічого відварювати, просто порізати і можна подавати до столу. Тож обов'язково приготуйте та спробуйте, це насправді дуже і дуже смачно. А я всім дякую за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Я, як завжди, хочу побажати благополуччя кожному та миру всім. І до зустрічі в наступних відео.